Оксана, а підкажіть, що люди часто запитують, де робиться продукція бренду JFD?
Всі замовлення, які ми розміщаємо на нашу продукцію, виробляються на потужностях китайських заводів і корпорацій, виключно в Китаї.
А підкажіть, чому там виготовляється продукція?
Ну, я думаю, що у вас таке запитання може виникнути і щодо бренду John Deere або бренду iPhone, тобто це Apple. Це правильне запитання, і я думаю, що люди, які знають на нього відповідь, вони зможуть сказати, чому. Бо там дешевше це робити. Причому не тільки дешевше, а й якісніше це робити. На жаль, в Україні немає таких виробничих потужностей, які би могли забезпечити таку ціну на кінцевий виріб і при цьому застосовувалися нові технології.
Угу. Ну і ще часте питання, чи підтримується гарантія на ваші запчастини?
Так, у нас все те, що ми продаємо, все те, що брендовано нашим брендом, це товари, за які ми несемо повну відповідальність.
Дякую. Будуть питання, будемо ще звертатись.